Прошу вас поминати мучеників Інну, Пинну та Римму, бо їх треба вважати кримськими святими. Документ з такими словами зберігся у сімферопольських архівах. Він підписаний святителем Лукою Войно-Ясенецьким. Мученики Інна, Пинна і Римма народилися у Малій Скифії, тобто у Криму. Були вони незмінними супутниками апостола Андрія Первозванного. Своєю проповіддю святі навернули до християнства багатьох поганців, чим розгнівали одного з язичницьких князів. Він наказав убити у крижану річку колоди та прив'язати до них мучеників. У страшному холоді вони віддали Богу свої душі. З апостольських часів святі мученики Інна, Пинна та Римма є небесними покровителями нашої землі. Вам дано заради Христа не тільки вірувати в нього, але й страждати за нього.
Перший єпископ новоствореної Казанської єпархії – святитель Гурій. За 8 років діяльності владики було збудовано 4 монастирі, Благовіщенський кафедральний собор і понад 10 церков. Ревно дбав святитель про становлення освітніх закладів. Після його смерті християни почали звертатися в своїх молитвах до Гурія як до небесного заступника Казанського краю. У 1595 році, через 32 роки після кончини архіпастиря, відбулося обрітення його мощей. А 3 липня 1630 року вони були урочисто перенесені із Спасо-Преображенського монастиря в Благовіщенський кафедральний собор Казані. Нині, як і в давнину, до мощі першого архіпастиря татарської землі продовжують приїздити численні паломники з багатьох куточків християнського світу. Видехом диво, егоже не надеяхомся, рака бо святаго бе полна благоуханна мира, мощи же святаго Гурия вверху мира, яко губа ношахуся.
Він не любив фотографуватись. Чи не на єдиній своїй фотокартці письменник написав «не для друку». Зате у диспутах із цензорами Володимир Осипович Богомолов не був таким скромним. «Я не заберу з книжки жодного слова», це його слова. І хоча на полях рукописів письменника були десятки зауважень цензури, Богомолов відстоював кожне своє слово.
Відомість прийшла до нього у 1974 році після виходу роману у серпні 44-го. Уперше читач побачив цей твір майстра слова на сторінках журналу «Новий світ». Через чверть століття за ним було знято одноіменний фільм. Іншу книгу Богомолова «Іван» було покладено в основу кінокартини Тарковського «Іванове дитинство». У складній ситуації кожна людина має чинити так, як їй підказує її совість.
Наприкінці червня 40-го року радянська сторона планувала вторгнення в Румунію. Але за декілька годин до початку операції король Румунії Кароль II погодився передати Бесарабію і Північну Буковину Радянському Союзу. А вже 3 липня в Кишиневі пройшов парад радянських військ. Таким чином, вперше за багато століть сталося об'єднання більшості українських етнічних територій у межах однієї держави. Це стало важливим кроком у вирішенні українського питання. Україна – розкішний вінок з рути і барвінку, над яким світять заплакані золоті зорі.
У наступному випуску він твердо відстоював чистоту православного віровчення і енергійно боровся з єресями, священомученик Мефодій Патарський, провідний британський архітектор другої половини XVIII століття Роберт Адам, автор шеститомної історії народу російського письменник Микола Олексійович Полєвой, сторінками біографії одного з творців російської опери Сергія Івановича Зиміна.